Футбол помирає, але живе в їх серцях. Ми поїхали до футбольної дитячої команди у Житомирській області. Проблема: немає м'ячів, немає футбольного інвентаря, немає футбольної форми. Взагалом нічого немає. Футбол помирає. Діти та тренер живуть мрію грати у великий футбол. Я поставив собі за ціль, що ми з вами маємо їм допомогти. Тому дивіться на наші перші кроки.
Ждемо вже вас.
Дякую вам велике.
Діти вже
Здравствуйте. Друзі, ми вже приїхали, хлопці чекали, тому зараз будемо вручати подарунки. Ви огромні молодці. Чому? Тому що ви займаєтесь футболом. Спонсор Puma передала такі от крутые футболки. Это прям у нас футболки від Шахтаря. Велике дякую спонсору Puma за ці великі подарунки для нас.
приїхали з Новограда Волинського, нікому не програли, друге місце зайняли. Без футболок.
Да.
Футболки у нас нема футболок.
А, а давай посмотрим.
Дивіться, будь ласка.
Дивіться, бачите?
Просто намальовані десь.
А інвентаря зовсім. Фішки, м'ячі, маніжки.
Ну, о- ось, дивіться, ну, це мені футбольний. А оцим м'ячом ми тренуємося.
Друзі, ви самі все бачите. Моїх коментарів тут не потрібно. Я відкриваю збір на допомогу цій команді. Тому, будь ласка, доєднуйтесь. Давайте разом покажемо, що футбол для всіх.